Вітаю! Сьогодні, одинадцятого січня, ми відзначаємо Міжнародний день дякую. Сама традиція говорити у відповідь на будь-яку приємність слова вдячності з'явилася у сиву давнину. Всесвітній день дякую – це свято, яке було створене для того, щоб черговий раз вимовити слова подяки близьким людям. Звичайно, для цього не потрібно шукати особливого приводу, але засноване свято варто розглядати як приємне нагадування. У цей день у всьому світі проводять веселі конкурси, флешмоби, благодійні акції. Люди дарують один одному подарунки та листівки, малюють плакати зі словами «дякую». Українці для висловлення вдячності використовують слова «дякую» та «спасибі». У цей день не забудьте сказати щирі слова подяки своїм друзям, рідним та близьким за те, що вони цінують і люблять вас. У Міжнародний день дякую хочу вам побажати море подяк від друзів, рідних і знайомих. Частіше говоріть дякую, і добрих справ буде більше. Дякую за увагу і до побачення!